24 лютого я ще був курсант військової академії, бігав за дівчатами, а зараз бігаю за ворогом. На лінії зіткнення з противником в даний час я можу твердо сказати, що все знаходиться під контролем. Противник кожного дня питається пройти наші лінії оборони, обходить, залучає до своїх дій вагнерівців, зеків, а також якихось старих дідов з ППШ. Ну, ми утримуємо, їхню тактику знаємо. Хлопці держаться на висоті, знають свою задачу, всі виконують її з честю і доблестю. Спочатку заходить 7-8 дідуль, виснажують позиції, потім заходять вже групи спецназу якісь, які. Ну і їх ми теж вичисляємо і знешкоджуємо. Вони не шкодують ні своїх людей, нікого не шкодують. Вони можуть відправити на розвідку боєм 30 чоловік, 30 чоловік положити і потім ще 30 ззаді. Тобто для них це взагалі люди, для них не проблема. Важко тоді, коли погодні умови сприяють на те, щоб сидіти в морозах або під дощем. Це важко переміщуватися, також вести там бойові дії, тому що там ти біжиш зі зброєю, можеш проскользнутися там. Ну, хлопці вже знають, ті, що в випадках яких, що куди робити. Все, що є, що треба для утримання рубежів, у нас є. Від реактивної артилерії, так до піхотної артилерії. Противотанкові засоби, кулемети і так далі. Ну і кіборги наші. Тут зараз нема звання, тут є люди, є задача, яку ми виконуємо, і всі розуміємо, що звання — це званням, а от задачі і людяність це должна завжди залишатися людяність. Перемога буде по-любому за нами, тому що у нас є ціль, у нас є бажання, у нас є все для цього, щоб зробити перемогу. Плюс нам допомагає наше керівництво, за що ми йому щиро дякуємо, особливо нашому президенту, головнокомандуючому Збройних сил. Це дуже люди, за счет них впевнені, що ми утримаємося.